Урок номер чотири. Ритмічні групи дві шістнадцятих восьма та восьма дві шістнадцятих у розмірі дві чверті. Подивіться уважно на ці ритмічні групи. дві шістнадцятих восьма. дві шістнадцятих дорівнюють одній восьмій, тобто можна записати ще так дві восьмих, і це дорівнює одній долі. Тобто ця ритмічна група дорівнює одній долі. Прослухайте, як вона, який ритм. Раз і, раз і. Наступна ритмічна група восьма і дві шістнадцятих. Навпаки, восьма дві шістнадцятих, восьма дві шістнадцятих це теж дорівнює восьмій ноті, а дві восьмих дорівнюють одній четвертній. Також ця ритмічна група дорівнює одній долі, одній четвертній ноті. І буде це так. Раз і, раз і, і. Завдання номер один. Простукати ритми. Зверніть увагу, в завданні А перша ритмічна група дві шістнадцятих восьма. В завданні Б друга ритмічна група восьма дві шістнадцятих. Увага, дивимося в зошит. Я стукаю і рахую вголос дві чверті. Раз і два, і раз, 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 і два, і. Завдання Б. Раз, і два, і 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 раз, і два, і.
Три.
Завдання номер два. Потрібно заспівати гаму ре мінор в даних ритмах з тактуванням. Вверх, вниз, вверх, вниз.
Три.
У завданні А буде ритмічна група восьма дві шістнадцятих. Раз і два і. І так, співаю і тактую. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. А тепер нотками. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, фа, до, ре, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Завдання Б. Ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, Ре, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Завдання номер три. Потрібно заспівати вправу з тактуванням. Українська народна пісня «Ой під вишнею». Вона знаходиться в паралельній тональності ре мінора, це фа мажор. Також один знак сі бемоль. Дві чверті. Фа, фа, ля, соль, мі, до, фа, фа, ля, до, соль, мі, до, фа, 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 соль, ля, сі, сі, ре, ре, до, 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 ре, мі, фа, фа, фа.
Три.
Завдання номер чотири. Потрібно побудувати тонічні тризвуки у тональностях ре мінор, мі мінор, ля мінор та сі мінор. Пригадаймо, що тонічний тризвук – це стійкі ступені, три стійкі ступені, які звучать одночасно. І так, тональність ре мінор. Пригадую, сі бемоль, тонічний тризвук, перша ступінь ре, фа, ля. Ось я побудувала ре мінорний тризвук. Підписую. Маленька буква Т. Так. Наступний я побудую у мі мінорі. У мі мінорі ключовий знак фа дієз. І перший ступінь мі, соль, сі. І також підпишу маленька буква Т, так як це мінор, тонічний тризвук. У ля мінорі не буде ключових знаків. А в сі мінорі, нагадаю, два ключових знаки. Фа дієз і до дієз, паралельна тональність ре мажору. Побудуйте самостійно. Домашнє завдання – співати гаму ре мінор у даних ритмах. Тобто завдання номер два – вивчити з тактуванням. Завдання номер два. Вправу «Ой під вишнею» вивчити з тактуванням і транспонувати її у тональність ре мажор. Якщо це був фа мажор, потрібно транспонувати в ре мажор. В ре мажорі два знаки – фа дієз, до дієз. І завдання номер три – побудувати інтервали від звуку. Це чисті прими і октави від різних звуків.